Вітаю вас, малята! Порахуйте кількість звіряток на галявині. Так, звіряток шість. Позначаємо цифрою шість. Цифра шість позначає число та кількість предметів, яких шість. Як утворюється число шість? На катку каталось п'ять їжат. До них приєдналася черепашка. Скільки звіряток стало разом? Шість звіряток стало разом. П'ять і один утворюють число шість. На сніжній гірці каталися чотири пінгвіни. До них приєдналося ще, ще дві пандочки. Скільки разом тваринок? Шість. Чотири і два утворюють число шість. Три білих ведмедів зліпили три сніговички. Скільки ведмедів і сніговичків разом? Ведмедів і сніговичків разом шість. Три і три утворюють число шість. На галявині два олені чекали своїх друзів. До них приєдналося чотири друга оленя. Скільки оленят стало разом? Так, шість оленят стало разом. Два і чотири утворює шість. В зимовому небі летав один єнот-пілот. Згодом до нього приєдналося ще п'ять пілотів. Скільки пілотів разом в небі? Шість пілотів разом в небі. Один і п'ять утворює шість.
Число шість утворюється з таких чисел: п'ять і один, чотири і два, три і три, два і чотири, один і п'ять. Молодці, до побачення!